Всім привітики і не тільки. Короче, я тут собі жарю колбаску. Ой, подгорає. Лопатку беремо. А, воно шипить. Короче, я собі готую їсти. А знаєте що? А я ще не спалила мамі кухню. А знаєте чого? А я вам скажу, а того, що в мене тато працює на кухні. Ну, я маю в виду, готує. І він мене навчив готувати, я ще досі мамі не спалила кухню. Смакота! Белісімо! Чайник? Він не прям такий гарячий, але. Короче, я думаю, лопатка мені ще понадобиться. Ой. Оце ось чадо. Ой, бляха, там вона була, я навіть не замітила, що там вода була. Короче, це все треба порозлажувати. Ми ложимо туди. Судочок ми ложимо в кастрюльку. Кастрюльку ми ложимо сюда. Дальше закрываем. Опа, сковородочку выливаем все содержимое. Ну, це мама просто їх помила і поставила. Ось. А я, короче. Так, надо, короче, выкинуть его, что. Да. Чайник, я не знаю, чи гарячий, але зараз, короче, провіримо. Короче, чайник у мене гарячий, але не сильно. Ой, у мене колбаса згоріла. Ну, ладно. Ей, йоп. Ёперный бабай. У мене колбаса згоріла. Ёшкин ты матрёшкин. Рамо. Рамо. Я думаю, все, короче, її виключать. Короче, чайник гарячий. У мене зараз на виборі є дві мівіни, я буду запарювати. Либо же з куркою. Це, короче, китайська вермішель рисова така. Так. Я не знаю, з чим вона, але тут що там все на китайському написано, так що, короче, з куркою є, а не гостра, бачите? Класичні макарони швидкого приготування. Либо же гриби. Тоже не гострі. Да, либо же я собі зараз, короче. Так, це. У мене є шуба. Шуба. Я вам похвастаюся. У мене шуба є. Ха-ха-ха. Ще у мене є картошка. У мене є в судочку картошка. <laughs> Да, у мене ще є картошка ще одного виду, вона з этим.
Газ я виключила, так що. Ну, наверное, я хочу мівінки поїсти, так що я собі запарю мівінку. Я не знаю яку. Еники, беники, їли, вареники, еники, беники, буц. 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 Еники, беники, їли, вареники, еники, буц. Еники, беники, їли, вареники, еники, беники, буц. Еники, беники, їли, вареники, еники, беники, буц. Еники, беники, їли. Я не знаю яку. Ну, з грибами я вже їла. З куркою я ще не пробувала. Так що я думаю, можна з куркою. Добре, давайте гриби положимо. Чи курку положимо, а цей. Ні, курку ми запаримо. Кстати, це не моя тарілка. У мене є моя особиста тарілочка. Вон вона. Вон, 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 вон. Да, оце та, которая, да, оце та, которая із ягодками, да, це моя тарілочка. Короче, я сейчас вас поставлю. Короче, сейчас я вас поставлю, щоб вам було все видно. Сама, короче, я думаю, видно мене. Да, мене видно. Сейчас я возьму стульчик. Секунда. Опа. И достану я тарелочку. А у мене тарелочка є. Ха-ха-ха. Кстати, а тарелочку обычно плоскую я можу и сама достать. Без помощи стульчика. Опа. Кстати, знаєте, яка зараз година? Зараз 11:40. А я иду. Так. Ну, сейчас же я вам буду все показывать. Вот. Открываем. И вот такие еще пакетик с паприкой. Открываем дальше. Сейчас я вас поставлю, короче. Короче, я вас сейчас, короче, ставлю, потому что. Да. Так, я думаю, меня хорошо видно. Открываем болт. Вона, короче, така ось. Ой. Бачите?
Такими ось спіральками вона, короче, тут іде. Зараз я її почищу, щоб воно не сипалось, коли я вам буду її показувати. Короче, ось така ось вона прозора така, знаєте. Блін. А. Короче, така ось вона прозора. Вона не прям така вже і прозора, але вона, ну. Ложимо її в тарелку. Все, струсили, короче. І открываем. А, це ж надо було на другу руку його відкрити, нічого вже. Висипаємо. Кстати, з грибами я вже їла, але з куркою я ще не пробувала. Це у нас в Аврорі продається така штука. Ну, мівіна. Вірмішель, я її називаю так. Короче, викинемо. <laughs> Це що було? Витрем все тряпочкой. Так, ну тут я, короче. Так. Да. Короче, це все будемо заливати кипяточком. Це не кипяточок, но все ж таки, це, короче, вода. Хо, прям пара пішла. Кстати, у мене для таких цих є тарелка. Гляньте-ка, яка тарілка у мене. Тепер дивіться. Хоп! І накрили. Естественно, що? Отодвинули. Хай запарюється, вот. А я зараз собі зроблю чаю. Чашку з комнаты. А, ні, я брала чашку з комнаты. Естественно, заливаємо. Ой, багато залила. Ну, нічого, нічого, нічого. Ірама, мені треба пойти сахара набрати. У мене сахара нема. Печально, що у мене сахара нема. Ой! Нічого страшного. Короче, я не знаю, у мене є така ось коробешня. Ой!
Я, короче, буду запаривать такие еще лаваре. Лава. Лава. Лав. Аре. Лаваре. Открываем. Блин, не получилось. Ой, получилось! Конечно, пахне. Не, пахне прикольно. Даже в цьому прикольно він пахне. Реймо. Що, реально? Блин, а що це таке? Блин. Что это такое? Не повірю, що це заварник. Це реально він. Ну ладно. Кстати, я чай можу пити і без сахара, і з сахаром. А ще у мене є. На жаль, немає. Мама вчора купила печенюшки, і залишили ми їх, коротше, на столі, і печенюшки усі, причому, то що це і з'їла кіцька. Це якийсь то треш. У мене кіцька їсть печенье. У мене Мурка була кіцька, ну вона зараз просто в селі. Вона дуже любить кукурудзяні палички. В кого так же само коти їдять кукурудзяні палички? Вона просто на них кидається. Я не знаю, чого. Ну, так ладно. Бабусенько. Іди до мене. Ні, не йди. Я сама подойду. Моя бусенька. Моя собака. Я їй, наверное, фонариком дуже в очі свічу. То я постараюсь, короче, її снимать, но їй в очі, короче, не світить. Моя собака. Короче, вот так от. І ще у мене є дві кіці. Одна кіця, її зовуть Ізя. Ізя. Ізабель. І Мерія. Тоже кіця. Ну, вона дуже пухнаста. Да, оцініть мої тяги з акулою. Гляньте. У мене, кстати, носки. Цей. А. Надо, кстати, затестировать. Надо взять вилочку. Вилка, конечно, не маленькая, но ничего.
Мм. Мгм. М. Воно чуть-чуть гаряче, но нічого. Кстати, вони якісь воздушні получились. На цьому все. Все. Дякую за перегляд. Ставте вподобайку. А то кокну. Підписуйтесь на канал. Пишіть в кому, чи знімати мені ще готовку, чи наподобі щось такого. Всім пока.